4 роки, як частину приміщення Нижньовербіжської школи віддали у користування для садочка. Нині там навчається 80 дошкільнят. Потреба у відкритті хореографічної зали виникла з приходом в садочок енергійної, молодої викладачки танцювальної майстерності. Вона не боїться складнощів і танцюють в садочку діти від 3 рочків.
Дітям потрібно знати і культуру, і побут, і вивчати культуру і побут нашого українського народу, наші звичаї, традиції, обряди. Дітки танцюють і готуються в клубі, але зараз зимою дуже холодно, і нашим діткам не було де танцювати.
У хореографічній студії вже займається 50 дітей. Свої танцювальні композиції дітки вже неодноразово показували на фестивалях та різноманітних урочистостях. До слова, на Коломийщині це вже не перший об'єкт, збудований народним методом. Громада і влада працюють пліч-опліч.
Ми того року відкривали одну групу і відкривали кабінети. Сьогодні приємно подивимося, який ми зараз гарний зал відкриваємо, зал, в якому будуть діти вчитися майбутнього, хто буде робити хореографію, хто буде займатися танцями, хто буде займатися музикою. А це все робиться для чого? Для нашого майбутнього покоління молодих українців.
Після урочистого перерізання стрічки для гостей діти влаштували концерт, а на майбутнє пообіцяли в новій залі вивчити хореографічну науку та вже незабаром влаштувати танцювальне свято.